Всім доброго часу, з вами Лавра. Подивимось з вами зараз з приводу Херсону, тільки будемо дивитися саме окупантів. Давайте дивитися так, що на сьогодні вирішує Кремль з приводу міста Херсон. Які вказівки вирішує, ну, вирішує давати? Дає, дає, буде давати. Що там в Кремлі за Херсон вони кажуть для своїх окупантів. Так, які вказівки? Дивимось. Ага. Ну, дивіться, насправді вони кажуть, що треба затягувати ситуацію, стояти, тягнути для того, щоб тримати цю перемогу, яку вони е, зараз тримають. Тобто стійте, кажуть, да? Тягніть ситуацію, стійте, е, тому що будемо е, в майбутньому атакувати. Так вони передають своїм оркам з приводу міста Херсон. Стійте, ми переможемо, кажуть. А насправді чекають новин також. Ну, тобто передають новини і своїм там командуючим передають, що треба стояти і затягувати ситуацію. Що ще кажуть своїм командуючим з приводу Херсону? Які вказівки? Бачите, королева мечів. Значить, готують новий якийсь удар. Здалеку буде удар летіти для того, щоб вистояти в Херсоні. Хоча, насправді, їм це не допоможе, тому що вони будуть як закриті в тому місці. Тобто там не буде їм виходу і так далі. Що планують? Планують потім, да, після того, як будуть наносити удари, планують потім, не можу сказати, що домовлятися, скоріше всього, скоріше всього, ще допрацьовувати, да, да, да. Допрацьовувати все рівно, не дивлячись на те, що е, будуть як закриті з усіх сторін, все рівно е, будуть, спробують вкладатися максимально, ну то вже буде просто розбите все, да? Ви бачите, складатися, вкладатися і, і що, от, що залишається, що залишається, які сили там в залишку, спробують з декілька сторін в одну точку бити. Але все рівно їх чекає руйнування, тому що тут українські сили.
Королева мечів каже про те, що вони будуть е, відстоювати агресивно, але тут королева мечів іде без підмоги, тобто вона без підмоги, вона буде самостійно виборюватись, тобто сильної підмоги насправді в Херсоні не буде оркам. І до кінця вересня, які ще вказівки будуть давати своїм оркам за Херсон? Як вам сказати? Буду давати вказівки, щоб стояли, не рухались. Тут, скоріше, навіть не так питання йде, не така відповідь іде. Їх орки будуть розуміти, що руху немає, будуть самостійно приймати рішення, що для них вигідно бігти з точки А на точку Б. Ось так, тому що вони в положенні, коли вже руху немає, поранені, розвитку немає, все заморожено для них, тобто для них руху не буде до кінця вересня. Вони будуть, як, не можу сказати зараз по цим картам, як в оточенні, але все рівно тут в них депресивний стан. Да, їм будуть казати, що тримайтеся, у вас все буде і так далі, але насправді тут є вихід тільки бігти з точки А на точку Б. Ось так. А тепер подивимось саме події місто Херсон до кінця вересня, приблизно, плюс-мінус, да? Це не означає, що прямо тридцятого вересня. Подивимось зараз саме російські війська, які там знаходяться в Херсоні до кінця вересня. І так, не дивлячись на вказівки, як сьогодні себе почувають там в Херсоні орки? Як сьогодні почувають в Херсоні орки? Їх стан. Ну, ви бачите, я ж кажу, що вони розуміють, що зараз вони залишаються сам на сам. Тобто їм прийдеться виборюватись і боротися за своє життя самостійно. Як вони почувають себе? В повній, в повній жопі. Ось так вони, в сраці, вибачте, по-українськи. В дупі. Ось так. Карта Луни, це означає, по-перше, вони розуміють, що треба боротися чорне і біле. По-друге, вони зараз в такому розпачі.
В розумінні, що їх обманюють, і насправді, не дивлячись на вказівки, вони будуть сам на сам боротися зі своїм, ну, з тим, що, що вони їх там залишають. Король Пентаклі мені показує зараз в картах, що їм прийдеться там стояти і боротися сам на сам. Ось так. Так, добре, це зрозуміло. Які їх дії будуть до кінця вересня? Як будуть себе поводити орки в Херсоні? Ну, слухайте, вони будуть чекати, реально будуть чекати якусь допомогу е, зі старого міста, тобто це може бути з Криму і так далі, звідки, ну, з якогось там містечка, е, в якому вони вже е, отримували допомогу, там повинна прийти допомога. Також будуть багато хто перезуватися, змінюватися і бігти, карта миру, бігти кудись, біжать для того, щоб перезутися, для того, щоб змінити щось, те, що в них сьогодні відбувається. Бігти від руйнувань. Це буде руйнування. Я зараз не про будинки, не хвилюйтеся, я маю на увазі, будуть, їх будуть руйнувати всіх по правосуддю. Ось так, бігти будуть. Це головна карта, карта миру. Захочуть змінити свої стіни, те, що там, те, при чому зараз вони знаходяться, вони захочуть змінити, бігти, змінити повністю. За підтримки. Тобто хтось повинен їх, деяких людей будуть змінювати, е, ну, тому що хтось буде зруйнований просто до мертвецьки. Ось так. Що ще до кінця вересня буде з орками там в Херсоні? Що буде відбуватися ще? Закриває карту. Ну, ладно, ще раз подивлюся. Знизу трійка е, мечів. І що ще буде в Херсоні? З орками. Ну, я вам скажу так. Я вам скажу так. Не просто так тут карту закривають, да, що зараз не треба це дивитися питання, трошки все рівно я скажу. Чекає їх хрест. Це руна Іса, коли все зупиняється, заморожується, руху в них немає, вони побиті, розбиті.
Здалеку буде їм летіти привіт. І дивіться, а, тут вже такої карти немає, да? Четвірка е, мічів. Тобто там була і трійка мічів, там були також заморожування ситуації самої. Е, я вам скажу, буде Україна ось заходить, ну або частина і так далі. Тобто, на, дякуючи українським силам, вони будуть мертвецькі п'яні, так би мовити. Буде і здалеку наноситися удар, тобто їх чекає велика-велика неприємність. Хтось буде бігти, хтось буде тікати, хтось буде з них прощаватися з життям. Ось так. Ось так. Це з приводу Херсону. Ну, а перезуватися, я казала, це, мабуть, будуть ті, хто встиг не виїхати з Херсону, а захотів, не дивлячись на те, що вбивають багато українців, вони захотіли, захотіли просто перевзутися і продовжувати жити так, як нічого не бувало. І подивимось зараз, як почувають себе там люди. Як почувають себе там люди зараз, на сьогодні. Чекають. Чекають місію, так би мовити, прихід, да? Що прийде людина, яка буде інформацією. Чекають. Далі, що буде до кінця вересня? Що робити до кінця вересня людям? Що робити до кінця вересня людям? Що їм робити? Як триматися? Що, що їм робити? Триматися, кажуть нам. Тримайтеся і не бійтеся, не бійтеся. Да. Суд іде, буде повністю зміни, ситуація, будуть повністю зміни, і будуть полонені, і так далі. Підтримка нашим людям іде. Так, хотіла карту дьявола проскочити. Буде вибір. Який вибір, так сказати, да? Не тягніться за орками, чекайте. Вам зараз треба, людям, да? Зараз треба просто зупинитись, не хвилюватися, не боятися, зупинитись, зупиніться. Українські військові, кожен, коли прийде час, все буде робитися так, як повинно бути. Страшний суд. Повністю йде зміна. Зміна правил, зміна ситуації до кращого. До кращого.
До кращого. Трошки чекайте. Карта зірки. І все буде успішно. Все, я вам кажу пока-пока. Тримаємо кулачки. Моліться за українців, за В С У і за всіх людей, які підтримують Україну. Ви можете це робити просто вдома. Дякую, пока-пока.